Три концерти американської поп-зірки Тейлор Свіфт цього тижня раптово скасували у Відні, після того, як австрійська поліція арештувала двох підозрюваних у підготуванні терористичного акту. Уряд Австрії підтвердив, що на стадіоні Ернст Гапель готували теракт. Компанія-організатор концертів у соцмережах написала: «Урядовці підтвердили заплановану терористичну атаку. У нас немає вибору, окрім як скасувати три заплановані концерти заради загальної безпеки». Організатор додав, що гроші за всі квитки повернуть упродовж десяти робочих днів. Канцлер Австрії Карл Негаммер написав на своїй сторінці, що трагедії запобігли. Три концерти Свіфт мали відбутися з четверга по суботу. На кожен продали понад шістдесят тисяч квитків. Арешти поліція провела у Відні, а також у місті Терніц, що у федеральній землі Нижня Австрія. В одній із квартир також виявили хімікати. За даними правоохоронців, один з арештованих, дев'ятнадцятирічний громадянин Австрії, присягнув на вірність терористичному угрупованню «Ісламська держава». Про другий арешт інформації немає. Повідомляють, що поліція розшукує ще трьох підозрюваних. Концерти мали відбутися в межах рекордного туру Тейлор Свіфт під назвою «Ерас Тур», який завершиться аж восьмого грудня.